Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами у Коростишеві Житомирської області. І е, тут неочікувано такі дуже цікаві архітектурні споруди знаходяться, як, наприклад, оцей от костел вісімнадцятого сторіччя. І він виглядає як таке, знаєте, церкви з Мексики чи Південної Америки. От ми тут по його зовнішньому вигляду бачимо, що він належить до бароко. Ну і, власне, його рік побудови, вісімнадцяте століття, це якраз час бароко. Бачимо тут такі оці от багатогранні, багаті пілястри. От, і таке доволі типове завершення з такою розірваною аркою. От тут теж ось на цій башті бачимо такі пучкові колони. Значить, ем, що можна ще сказати про цей костел? Ну, тут, по-перше, у нього є годинник, що, в принципі, для костела дуже круто, коли зберігся годинник. Тут з цього боку на башті замість годинника така розетка знаходиться, дуже красива. От, можливо, вона і з того боку була, потім вставили годинник. А, значить, є такі карнизи з а, такими ніби як, бачите, дощечками, які виступають. Це така доволі типова архітектурна фіча грецької архітектури. І тут у нас коринфські капітелі на колонах. Є такі гарні фігурні сандрики. Над... Це у нас не вікна, бачите, замуровані вікна, тут, мабуть, стояли якісь скульптури. І якщо почати обходити цей костел, то ми бачимо, що він красивий з різних боків. Тут у нас такий іде, це, мабуть, бокова нава костела. І ми бачимо доволі цікавий значок, це череп з кістками.
Згори. Значить, давайте попробуємо обі- обійти його. Тут ще цікаво, якщо обходити е, цей костел, ось він так виглядає ззаду. Не знаю, можливо, це прибудова вже пізнішого часу. Хоча, судячи з того, яке тут рустування по краях, то, мабуть, теж старовинне. От, то е, тут видно таку огорожу у костела. Бачимо, що тут вона взагалі наслідує якийсь як е, фортецю з е, такими бійницями. От, а тут на е, цій огорожі є такі хрести вимуровані. От, в принципі, дуже прикольно, що навіть огорожа стара збереглася з цегли червоної. Ну і тут видно, що вона вже, бачите, тут руйнується. Значить, з цього боку бачимо е, контрафорсами вже підперли стіни, бо, мабуть, стіни не витримують. От, і воно додає цьому будинку відчуття такої старовинності. Звісно, такі високі вікна. Краще сонце світить, можна розгледіти цю башточку. От як вона зроблена. Бачите, тут такі специфічні капітельки. Я не сильно можу роздивитися, але таке враження, що там невеликі скульптурки знаходяться. На жаль, всередину у нас зайти не вдалося. Це, я так розумію, католицький костел, він зараз належить католикам. От, відповідно, в Коростишеві не так багато католиків, щоб він був постійно відкритий. От, але якщо будете, можна прям перевірити на сайті, коли тут відбуваються якісь меси для того, щоб е, завітати всередину і подивитися. Але я тут вам покажу, візьму з інтернету, що тут всередині робиться, і покажу вам, як він виглядає. Це зараз будуть фотки. От ще хочеться звернути увагу на оцей от вітраж. Тут, мабуть, і раніше був вітраж. От зараз він такий вже сучасний. От, але е, все рівно добре, що поставили вітраж. Ще біля костелу є будиночок, який називається плебанія. Це така господарська до костелу приміщення, в якому жив священник. Бачимо ну, такі колони в нього. От, взагалі будиночок не дуже примітний, але Е, старовинний. Навіть он там дошка висить, можна піти подивитися. Тут, бачите, написано, що Римо-католицька парафія салезіянів. От, значить, колонки у нас доричного ордеру простенькі. От, бачимо, що вони товстіші донизу, ніж доверху, доверху стають вужчими. От, все зроблено з цегли. Здавалося б, Коростишів — це все-таки місто граніту, мало б бути з гранітом. Бачите, написано плебанія, початок дев'ятнадцятого століття. Доволі таке велике приміщення. От. Тут зберігся такий дерев'яний е, вікно слухове. І ось відразу і костел видно з цієї плебанії. Загалом тут ще біля костелу є такий великий парк, який раніше належав садибі графа Олізара. Оце е, дворянський рід ще е, українського походження, от, але з Польщини. От, і тут залишились такі прям дуже невеликі частинки цього маєтку. От, наприклад, така із фар, фахверка зроблений господарський якийсь будиночок, от, невідомого призначення, але теж з табличкою, що його охороняє. Тут, бачите, припасували такий гаражик до нього. От. Фахверк – це така традиційна е, середньовічна спосіб побудови будинків, коли спочатку монтують дерев'яний каркас з, з оцих от балочок, от, а потім заліплюють всі проміжки між ним глиною. Виходить будівництво швидке і доволі тепле. От, загалом ще можна по парку побачити е, різні уламки цього, цієї садиби, там скульптури, ось такі, як тут на фотках. І купальня є, але, чесно кажучи, не сильно вражає. Цікаво, що якщо дочекатися, то можна почути, як б'є годинник. От, оцей, який на башті. Оце дуже круто, коли в місті є такий прям старовинний годинник, який дає всім, сповіщує про час. Оце раніше, коли у людей не було годинників, то це було дуже важливо. От, а також тут можу вам показати Діву Марію, уже з граніта випиляну. От, на цьому будемо закінчувати нашу передачу. От, гарного вам дня і до побачення.